Салют, танкіст! Бабуля на зв'язку. Ну що ж, лихоманка розіграшів продовжується, і в сьогоднішньому відосі ти побачиш, як я буду упорюватися в розіграш контейнера відпад. Тому не переключай, в будь-якому випадку буде прикольно і цікаво. І вже це заслуговує на те, щоб ти поставив палець вверх цьому відео, підписався на канал і протиснув дзвіночок. Так ти не пропустиш більше нових крутих відео. А я не трачу часу і поїхали! Так. Ось як воно виглядає, ось що в мене лишилося. Містик я вже закрутив, певно відео ти це бачив, і це продовження серії Лихоманка розіграшів. Сьогодні ми покрутимо розіграш на контейнер відпад. Все. Відправляємося. Контейнер відпад, 21 штука. Це, певно, теж вартістю десь біля 140 тисяч золота коштує повністю прокрутити даний розіграш. Так, 101 прокрут. Певно, робити перших 20 і далі не варто. Навіть 26, якщо вистачить золота, побачимо. Побачимо, як буде сипати. Так, я зараз зроблю скрін. І почнемо лудоманити. Перший прокрут за 100 золота. Я буду відкривати відразу, щоб трошки можна було далі прокрутити через те, що може щось буде випадати, якесь золото, чи ще щось. Але наразі мені випадає аватар Могутній ведмідь з контейнера з кастомізації. Так собі перший прокрут. А ти чи крутив даний розіграш, можеш написати в коментарях. До контейнера відпад, звичайно, я не дійду, але отримую два містика другого рівня. В попередньому відео, де я крутив розіграш на містики, я вже бачив, якщо не бачив, переходь на канал, подивись, я там відкривав четвертий рівень. Ну, нічого цікавого мені звідти не дало. В принципі, і зараз два містика другого рівня просто не приносять нічого. У мене, певно, якийсь відкручений аккаунт. Збери їх усі в кількості одна штучка. Так. Хоча б сертифікат на 28 тисяч вільного досвіду дропнувся. 250 золота. Містик першого рівня. Ні, з містиками в мене останнє якось не дуже. Скільки відкривав, ні одного сертифіката не дало. Ні одного. Ну, як скільки відкривав? Попередньому ж так само відео. Відкриття містичного розіграшу. Певно, штук 60 відкрив і ні одного сертифіката не отримав. Ні з першого, ні з другого, ні з третього рівня. І знову два другого рівня. Ну це прикольно.
Чому не анімований? От чому не анімований? Це було б круто. 100 золота. Це другий рівень? Це містик другий рівень? Круто. Ну, хоча б 100 золота. Так, прокрут за 400. Містик першого рівня. Воно б'є по больному, б'є по містиках. 75 тисяч кредитів. Добре, їдемо далі. Пишіть, хто крутив даний розіграш в коментарях, наскільки купилися ви. Думаю, набагато краще, ніж я, і буде цікаво почитати. А тим часом знову містик першого рівня і знову нічого цікавого. Бустери золота. Дві штучки. 500 золота. Дай мені хоча б чорні скриньки три штуки. Може, розкішний дати? Дає два першого рівня. Все там нічого немає. Ну, 2000 вільного досвіду. Ну як нічого немає? Є, але хлам. І знову 2000 вільного досвіду. З містиками все ясно. 550. Може, просто з інших контейнерів мені більше пощастить. Ну, з кастомізації то хіба якийсь фон профілю дропнеть. Але ні, аватар. Давай же мені щось сипани цікаве. Для контенту. Ага. Містик. Містик навряд чи цікавий. 4000 вільного досвіду. Багато цікавого, певно. Так, 599 золота. А я вже 5000 золота злив. І отримав просто 0. Ні, аватар, зіграємо. Зіграємо в гру. Називається Лудоманія. Зілієм чим більше в казино. Знову збери їх усі. Так. Порадуй мене хоч ти сьогодні. Ні. О, ще один збери їх усі, і компенсація 1000 золота буде. Яку знову ж я зілью в даний розіграш. Або давай мені головну нагороду, 21 відпад. Ну реально, ну було б круто. І епічно. Водні процедури. 550 золота. За що я віддав 550 золота? За, скоріш всього, аватар, але який? Тріумф сили. Це епічний аватар. Епічно я віддав 500 золота за епічний аватар.
Давай вже щось цікаве, пора. Два містика другого рівня. Ну, ніби і цікаве, але один день преміум аккаунта не цікаво. Ще 5 штучок до 4 вже, до третього рівня. Знову один день преміум аккаунту. Ну що ж, сиплять сьогодні містики дуже гарно. Два першого рівня, які нічим не відрізняються від другого рівня, якщо чесно. Тільки там ще прем може падати по одному дньові. Вже б хоча б більше насипало б того према. Вільний досвід. Скам на скамові. Я от задумаю, що може не варто <laughs> далі вже крутити цей розіграш, може нічого хорошого з того не буде. Так, ну буде. Перше нормальне золото, в принципі, більш-менш нормальне. Перша 1000 золота, да. Яку я забрав. Ой, дякую. 530. Ще, в принципі, прокрути дешеві, то ще можна крутити. Ну, відносно дешеві. Знову два містика. Другого рівня. І ще разочок два, і буде третього рівня. Але толку, ну, 4000 вільного досвіду. З другого рівня. Який раз підряд? 10 тисяч. Скільки лишилося? Ще два, так. Але все рівно і в ньому нічого не буде. Або якщо і буде сертифікат. А сертифіката якийсь пісок. Велика ймовірність. Знову два містика. Тільки першого рівня. 100 золота. Ну, це добре. Золото — це добре. Бустери золота — це не добре. 520 золота. Давай розкішний одненький, ну. Ні, дає одненький містик. 200 тисяч кредитів, нормально. Піде забрати, чудово. 550. Дай вже чорні скриньки. Оу. Ну, я говорив чорні скриньки, а не чорну скриньку. Погано мене розробники чують. 100 золота мінімалка, я поняв. Сьогодні поганий день було, щоб лудоманити. Ну, вже як є. Знову один першого рівня. Може, все-таки сертифікат. Може, домовимось якось. Ня. 50 тисяч кредитів і йди гуляй, Юра. Давай мегаконтейнер, чи що? Знову один містик.
Так, другий рівень випав. Да ти що? Ну давай, покажи, на що ти здатний. Вау! Містичний сертифікат. Да ладно. Титан Черіотір. Ну, хоча б колекційка 8 рівня. Хоча б так. 650. А це 3750 золота. Повернув. А злив більше 10. Знову збери їх усі. Збери їх усі, порадуй. Зберу їх всі. <laughs> Забрати. 700 золота. А ну, 700 золота що принесе? Ну, це дороговато за кастомізацію, звичайно, але давно не падала, чесно кажучи. Я вже й забув. Давай мені містика другого рівня зараз. Я вже хочу третій відкрити. Не знаю для чого, але хочеться. Та ну. Не скам мене. О, хоча б анімований, але він в мене є. Картоха, не скам мене, дай мені, будь ласка, другий рівень. Містик. І так з нього нічого не буде. Третій раз підряд кастомізація. Фургончик кухаря. Фіолетовий. Ні, не прикольно. Зараз, певно, довго не буде падати другий рівень. Четвертий раз підряд кастомізація. Камуфляж інвейдер. Добре, дякую. Він мені не подобається. Але мені подобається, коли мені падає містик другого рівня. Да. Нарешті. Так. О, оце я розумію нагорода. Поїхали. З містичного сертифікату. Об'єкт 244. Ну, хоча б це колекційний танчик. А тут давай мені 300 тисяч золота. Просто 300 тисяч золота. 3,5. Прикольно. В принципі, прикольно. Оцей прокрут мені сподобався. Але він ще навіть не закінчився. Давай ще одного містика. Хо-хо-хо, нарешті. Нарешті почало насипати містики. Але ще б десятку з нього колекційно. Defender МК-1. Блін, це прем. Класна машина, але не в моєму випадку, тому що він у мене є, і це компенсація в сріблі. Добре, 950. Дай же розкішний мені теж. Ні, знову другий рівень. Ну, може ще містики дасиш. 200 золота. Ні, не те. Там в тебе є 150 тисяч золота. От це можеш сипанути. Але дає 2000 вільного досвіду. Ну що ж, їдемо далі. 990.
Тобто я вже отримав 3 танки. Ну, не сказати, що найкращих. В принципі, Defender 8 норм, Titan норм, ну, об'єкт то трошки таке собі. Але це шостий рівень, і це колекційний танчик, тому це як мінімум золотом. А з містика тим часом випадає кредити. 991 одиниця золота приносить барабан на дроп. Один містичний контейнер. Другий. Ану, окупиш себе? Ня. Це максимум 40 золота. Максимум 992 золота. На одну одиницю піднялося. Ну що ж, цікаво, цікаво. Збери їх усі. До речі, мегаконтейнери і розкішний ні разу не дропнулись. І збери їх усі, це зрозуміло, що навряд чи щось цікаве випаде, а я хочу глянути шанс. Містик другого рівня. Високий шанс, доволі високий шанс. На відпад. Доволі низький шанс, доволі низький шанс. До речі, на містик другого рівня найвищий шанс. Розкішний сюрприз 0,5% і мегаконтейнер нема навіть 1%. У-у-у, і чорна скринька 3 штуки, тільки 1,74%. Ну, блін. От і цікаво, випаде зараз другий рівень. От по цифрах якби має падати. Але падає перший. Може я щось пропустив, може я не додивився, що там в першого рівня більший шанс, не знаю. 994 золота. Я вже профукав десь 16-17 тисяч золота. І знову містик першого рівня. Може ти дасиш сертифікат? Ня. Скільки там багато ще. Ой, ще 10 штук до другого рівня. Багато. 995. Зараз десь бабахне цінник там такий нормальний. Другий рівень. У, три чорні скриньки. Можна вернути трішки золота. А ну, поїхали дивитися, що там в них є всередині. Прекрасно. Другий рівень, але 100 золота. Мінімалочка. 200 золота. Тобто 300 золота я забрав. Окей, їдемо далі. 400 золота я відбив. І третя чорна скринька приносить ще 300 золота. Тобто я вернув 700. Ну, майже, майже, майже себе окупив. Хоча дивно, щоб три чорні скриньки не купили 1000 золота. Два містика першого рівня. Перший приносить бустери золота. Другий приносить мені 100 тисяч золота. Ні, півмільйона кредитів. Що по шансах? Високий шанс. Чому не падає, не розумію. На один, на два містика теж високий шанс. Навіть більше, ніж на один. Ну давай вже мені другий рівень.
Ні, падає, що збери їх усі. Як воно працює, я не розумію. 998 золота. Ой, лишилося дуже мало прокрутів. Щось трохи підсипало танчиків. І знов тишина. Дало ще 200 золота. 4000 вільного досвіду, але жодного містичного сертифікату. 999. Може зараз другий рівень? Ага, остання кастомізація. Окей. Окей. Так, де я знаходжуся? Я вже, певно. Ой-ой-ой-ой, то я так багато прокрутив. А, далі йде на спад. Прикольно. Ну, до 50-го прокрута, можливо. Ні, не витягну. Ще 10 прокрутів не витягну. Хіба мені дропнеться золото? Відпад, падай. Ні. Містик першого рівня. Без сертифікату, без сертифікату. Може тут сертифікат є? Ні, тут є бустери золота. Містики першого рівня сьогодні не дають сертифікатів від слова зовсім. Знову перший рівень. І знову нема сертифікату. Окей. 4 прокрути. Станеться чудо? Ні, ну це не чудо, але чудо я маю на увазі, чи випаде мені щось дійсно цікаве. А не один день преміум аккаунту, наприклад. І не 100 золота, тому що це точно не цікаво. Ще 5 штук потрібно другого рівня. Якби падали підряд зараз, то да, я б ще зібрав би один третій рівень. О, може бути. Але ще б сертифікат звідти випав би. Шанс на якийсь танчик, це прикольно. Бо там не означає, що тобі випаде десятка чи вісімка хоча б. Знову кредити півмільйона, я вже це сьогодні бачив. Давай ще раз підряд мені, давай. Давай, бо це передостанній прокрут, давай щось цікаве. Ха-ха-ха, містик першого рівня. А в ньому один бустер з золотом. 950 золота. Все, останній прокрут. Я надіюся, мені випаде два містика другого рівня. Першого. Ну, правильно, перше слово я сказав першого. Оговорився і маєш. 100 золота. О, все-таки я відкрию ще один другого рівня.
Я думав, може сертифікат буде. Давай тут сертифікат. Картуха, дай наостанок сертифікат. <laughs> 50 тисяч кредитів. Ну, це зовсім не те, що я хотів побачити. Зовсім. І все, золота мене бракує. Далі нема крутити що. Ну, а далі, в принципі, воно дуже дорого. Якщо чесно, я і так злив дуже багато золота. Якщо підбити якісь підсумки хоча б, то за 26 тисяч золота, хоча там навіть більше, тому що мені з третього рівня 3,5 падало. Ну, коротше, і за тридцятку золота я забрав собі дві вісімки, одну прем, одну колекційну і один шостого рівня танчик. В принципі, ну ні, там якщо рахувати навіть, перейдемо на аукціон, де він у нас є. Вісімку в 7500 оцінювати, як оцінюють є розробники, то це 15 тисяч золота, і шістку, ну, нехай в 2,5 ми оцінимо, добре. Це 17,5 тисяч золота, тут я в мінусі десь, грубо кажучи, на 10 тисяч золота. Ті, що в мене були. Я рахую ті, що в мене, тому що ті, що випали, ну якби вони випали і вони потратилися. Тяжкувато їх рахувати. На десятку я в мінусі. За десятку я отримав купу бустерів, купу сертифікатів і тому подібного. І якщо чесно, ну це таке собі. Доволі-доволі таке собі. Своїми враженнями про відео можеш ділитися в коментарях, радий буду почитати, а я відос на цьому вже закінчую. Тому дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.